Так, друзяки, привіт! Встановлюю на свої вулики отакі льоткові приставки. Побачив я в інтернет-магазині Уліїн рекламку оцих льотків. Це льоткова приставка Bee Healthy, е, яка бореться механічним способом з кліщом. Це ана- аналогічна е, приставка оцій металевій задвижечки, яка скорочує льоточок, щоб там миші не лізли і так далі. Ну, скорочуємо льоток. Точно це така сама пластикова, але з можливістю боротися з кліщом механічним способом. Тут є такий боксик, він розбірний, він розбирається. В цей боксик вставляється всередину, вставляється поролончик або ще краще серветки, які втримують вологу. І цей поролончик ми змочуємо будь-якою діючою речовиною, яка бореться з кліщом, то лі там кислоти, то лі біпін, то лі ефірні масла. І бджоли, проходячи через оці отвори, торкаються своїми тільцями, спинками оцього поролончика змоченого. І оця е, рідина попадає на бджіл і тим самим е, змушує кліща тікати, ховатися, вмирати, дивлячись, яку діючу речовину ми будемо застосовувати. Ця ідея мені сподобалась. Я придбав в Уліїнці Bee Healthy льоточки, зараз встановлюю і хочу потестувати, спробувати, бо в цьому є логіка. Коротше, зараз йдемо до вулика, я вам покажу. Ось так воно просто на вулику стоїть, обична задвижечка, коли треба скорочуємо, ну і так далі. Коли нам треба в сезон, там, в медозбір, чи коли там нам треба працювати, поборотися з кліщом, ми бачимо, що його багато, але ну, немає часу чи ще щось там обробляти. Просто беремо цю штучку, збираємо до кучі, ось так поролончик, змочуємо діючою речовиною, маслами, кислотами, хто чим. І збираємо все це в, в одний боксик. Ось отак легко, бачите, збираєтесь. І вставляємо назад до вулика. І все, і пішов процес боротьби з кліщом. Бджолки заходять через ці отвори, торкаються поролончика, ось тут воно видно, як він є. І тим самим вимащується, діюча речовина потрапляє потім до кліща. Кліщ потім гине чи не гине, чи тікає, дивлячись, яку речовину ми використовуємо, і сипеться тут через сітку на дно. Оце так механічним способом будуть боротися ці льоточки. Якщо нам треба діючу речовину поновити, беремо шприц або знімаємо з льоточка цього всього діла і на вулик ложимо, і в кожен отвір змочуємо діючу речовиною знову цей поролончик чи серветку і ставимо назад. Або прям можна і на самому вулику взяти і поновити. Як по мені, дуже гарне рішення. Коротше, хочу спробувати, потестити. Мені здається, в цьому ефект буде, логіка тут, е, логіка в цьому є. Коротше, оце такі льоткові приставки Bee Healthy. В Уліїн я замовив, буду тепер тестувати.